Доброго всім дня! Розпочинаємо урок літературного читання. І сьогодні ми з вами продовжуємо читати міфи. Ми перейшли до давньогрецьких міфів. Міфів давньої Греції. І на минулому році прочитали про Пандору. А сьогодні працюємо на сторінці підручника 30. Відкрили та поклали перед собою. Рубрика «Прочитай правильно». Різьбяр спіткнувся, зіштовхнув, критських, відчайдушно, розпачливо. Натисніть на паузу та самостійно прочитайте всі ці слова, будьте уважні і слідкуйте за наголосом. Міф Дедал та Ікар. Колись за сивої давнини в Афінах, столиці стародавньої та сучасної Греції, жив великий митець, різьбяр і будівничий Дедал, нащадок царського роду. Кажуть, що сама Афіна Паллада, премудра богиня, навчила його різних ремесел. Учнем Дедала став його небіж Талос, ще підліток, але такий тямущий і здібний, що сам Дедал чудувався, як швидко хлопець од нього все переймає і сам уже створює дивовижні речі. Афіняни довідалися про надзвичайний хист Дедалового учня і справедливо гадали, що незабаром він перевершить свого вчителя. Та як же тяжко вразила Афіни звістка про те, що Талос, гуляючи з Дедалом по Акрополю, спіткнувся і впав із висоти. У його смерті афіняни звинуватили Дедала. Мовляв, той із заздрощів надумав позбутися свого учня і сам зіштовхнув його вниз. І афінський люд засудив митця до вигнання. Кинув Дедал на призволяще свою майстерню і недовершену роботу, сів на корабель, довго плив і нарешті дістався до острова Крит. Царював там Мінос, чоловік розумний і владний. Він щиро зрадів Дедалові, бо слава митця давно вже досягла критських берегів. Цар Мінос одразу запросив до себе Дедала, загадав йому багато роботи, був щедрий і спершу навіть ласкавий. Він одружив Дедала з гарною критянкою, і та народила афінянові сина Ікара. Та митець тяжко сумував за батьківщиною і почувався на Криті рабом. Минали роки, а Дедал ніяк не міг забути далекої батьківщини. Дружина його померла, і тоді він надумав будь-що дістатись із сином до Афін. Митець знав, що Мінос ніколи його не відпустить і що ніхто, боячись царського гніву, не допоможе йому втекти.
А варта впіймає і приведе назад до палацу. Якось сидів Дедал на березі моря, журно дивився на білих чайок, що кружляли над хвилями, і раптом йому сяйнула смілива думка. Нехай Мінос закрив мені путь через море, нехай він усім володіє, і водою, і землею, але небо не його володіння, небо вільне. Треба навчитися літати у птахів. Поміркуйте, а що ж буде далі, дітки? Як будуть розвиватися події? Продовжуємо читання, сторінка 32. Тепер увесь вільний час Дедал розбив із пташиного пір'я великі крила. Насамперед він ладнав одну до одної малесенькі пір'їни, а тоді брав довші й довші. Потім міцно стягував їх мотузкою, клеїв воском і вигинав, щоб були, як у справжнього птаха. Нарешті крила були готові. Великі Дедалові, трохи менші Ікарові. Митець прикріпив свої до спини й до рук, змахнув ними і легко знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і став повчати Ікара. Не можна підійматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче, воно розтопить віск і пір'я розсиплеться. А низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крил. Треба триматися середини. Запам'ятай це, Ікаре, тільки середини. Будь слухняним, не шукай власної дороги, але ти просто за мною. Потім Дедал прив'язав крила синові й довго вчив його літати. А наступного дня, щойно ясне сонце виринуло з далеких глибин океану, вони знялись у безхмарну блакить. Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету дивовижне, незнане, сповнило його душу неймовірною радістю. У захваті Ікар забув за батькову засторогу і полинув вище, ще вище, аж до золотого сонця. Зненацька хлопець відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння розтопило віск, пір'я посипалося додолу. І марно тепер юнак махав уже безкрилими руками. «Батьку, батьку, я гину!» – відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не чув того крику Дедал, та, озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина, а тоді примітив на хвилях розкидане пір'я. Нещасний батько все зрозумів і мало не збожеволів із горя, та мусив летіти далі до найближчого берега.
То був чималий острів. Убитий горем Дедал поховав тут сина, і відтоді той острів зветься Ікарія. А море довкола люди і досі звуть Ікарійським. І цікаво, що втіленням одвічної мрії людства про крила став не розумний, розважний Дедал, знаменитий винахідник, митець, а неслухняний, завзятий хлопець Ікар, який спершу відчув радість вільного лету і віддав за це власне життя. Переказ Катерини Гловацької. Невеликий словничок після твору. Акрополь – укріплена частина давньогрецького міста, розташована на височині. На сторінці 33 самостійно даємо відповіді на питання. Відповіді на питання допоможуть вам краще запам'ятати текст та виконати вправи, розташовані у робочому зошиті. Розглядаємо сторінки у зошиті, сторінка 9. Погляньте уважно, бачите тему? Коли говорю, відповідну тему знаходимо, ви дивитесь, який твір ми з вами вчили, та знаходите до нього завдання. Міфи давньої Греції, Дедал та Ікар. І найперше завдання, погляньте, швидко перегляньте текст і порахуйте, скільки разів трапляються слова Крит та Ікар. Дітки переглянули, порахували та записали, там є спеціальне місце, скільки ж разів згадуються окремо ці слова. Друге, з'єднай імена дійових осіб та їхні характеристики. Ну, от у нас є Дедал. Як він описується у тексті? Шукайте, це прямо цитата. Великий митець, різьбяр і будівничий нащадок царського роду. Правильно? І проводимо від зеленої точки від Дедала до великий митець. Так само наступні слова. Перегортаємо сторінку, сторінка 10. Третє завдання. Чому Дедал почувався на острові Крит рабом? І записали коротко, чому він почувався рабом, на вашу думку. Яке відкриття зробив герой міфу Дедал? Записали, яке відкриття герой міфу зробив, дітки. Що ж там було? П'яте. Чому Ікар забув про повчання батька? Які почуття охопили його, коли він злітав? Прочитайте ще раз те місце, де у нас сталися події з сином. Уважно погляньте, що ж там зробив Ікар, як він летів спочатку, а потім яке почуття його захопило. Ви можете записати прямо цитату із твору. І шосте.
Отут завдання вже на вибір. Якщо ви вважаєте, що можете це зробити, то робите. Якщо нічого не придумається, шосте завдання можна пропустити. Там треба дописати, як би ця історія могла закінчитися по-іншому, як би там далі розвивалися події. Оберіть момент, з якого ви хочете змінити історію, та запишіть декількома реченнями у шосте завдання. Ну і все, завдання закінчується. Всім дякую за урок.